Дітки, запрошую всіх на спостереження. А спостерігати ми будемо сьогодні за коником. Малята, вам не раз доводилося чути дзвінку пісню коника. І, напевно, щоразу дивувалися, як маленька комашка видає такі гучні звуки. Цей звук коник видає завдяки руху крильцями. Він тре один об одне, ніби грає смичком на струнах. Давайте трішечки його роздивимося. Коники зелені. За допомогою стрекотання спілкуються між собою. Тіло у цих комах довге, має дві пари крил, три пари ніг. Передніми він пересувається, а задніми стрибає дуже високо. Стрибок коника може досягти двох метрів. Ці комахи мають зеленувато-коричневий окрас, щоб зручно маскуватися під травичкою. Найбільш вони полюбляють травичку, живуть коники не більше п'ятнадцяти днів. Ці коники-стрибунці є не тільки цікавими комахами, але й дуже потрібні для довкілля, адже вони знищують величезну кількість небезпечних шкідників. Давайте ж послухаємо, як стрекочуть коники. Дітки, я впевнена, що ви дізнались багато цікавого та корисного. А нам вже час прощатися. Бувайте, малята, до нової зустрічі!